Середина серпня вирішила порадувати українців справжньою літньою погодою. Четвер, чотирнадцяте серпня, принесе майже скрізь сонце та тепло. Подивимось, скільки градусів подарує нам літо у різних куточках нашої країни. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим без жодної хмаринки. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Прогнозується безхмарне небо та відмінна видимість. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. День буде кристально ясним. На Сумщині температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься практично безхмарна погода. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде переважно ясним, з незначною хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується майже безхмарне небо. У Луганській області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. На півдні, в Одеській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Миколаївській області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі – плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. На Херсонщині температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим весь день. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується сонячна погода без хмар. У Криму температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде ясним.
На заході. На Львівщині температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься безхмарна погода. В Івано-Франківській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується кристально ясне небо. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується сонячний день. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтесь. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Чернівецькій області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься безхмарним. На Закарпатті температура вдень досягне тридцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода без будь-яких опадів. У Рівненській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Очікується практично безхмарне небо. У Волинській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Прогнозується майже ясна погода. У Хмельницькій області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо буде практично чистим весь день. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. На Полтавщині температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується безхмарне небо. На Черкащині температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься кристально ясна погода. У Дніпропетровській області температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим. У Вінницькій області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Прогнозується сонячний день без жодної хмаринки.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на четвер для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтесь і ставте лайки. Бережіть себе, насолоджуйтесь літнім сонцем і побачимось вже завтра.